Павербанки, зарядні станції, генератори та інші товари, що забезпечують енергоавтономність, знову стали товарами першої необхідності для більшості людей. Зокрема для мешканців регіонів, які зазнають атак на енергетичну інфраструктуру. Попит дуже високий, і кожен день додається нове місто, область чи регіон, де попит починає прогресивно зростати. Тому до можливих відключень світла радимо готуватись заздалегідь і придбати необхідні пристрої вже зараз, поки є широкий вибір у більшості ретейлерів і ціни залишаються на поточному рівні. Базовий набір для родини. Перше. Павербанк. Щонайменше по одному на людину. Вибирайте такий, щоб вистачило зарядити телефон кілька разів. 20-30 тисяч міліампер-годин. Що таке міліампер-година? Це як розмір банки з енергією. Що більше число, наприклад, 20 тисяч міліампер-годин, то більше разів ти зможеш зарядити телефон. Наприклад, 20 тисяч міліампер-годин вистачить, щоб зарядити телефон 4-5 разів. Для ноутбука беріть потужніший 65-100 Вт. Що таке вати? Це сила зарядки. Більше ватів – швидше заряджається пристрій. Наприклад, 65 Вт зарядить ноутбук за 1-2 години. Друге. Якісний зарядний блок. Беріть такий, що може заряджати кілька пристроїв одночасно. 25-65 Вт. А для ноутбука краще 65-100 Вт з двома-трьома роз'ємами. Третє. Кабелі до смартфонів. Вибирайте довгі 1-2 метри, щоб було зручно. Тип роз'єму обирайте залежно від вашого пристрою. Четверте. Інтернет під час відключень. Спеціальний кабель, який дає інтернет від павербанка чи зарядної станції. USB DC 12 вольт.
Що таке USB-DC 12 вольт? Це шнур, який під'єднує твій роутер до павербанка чи зарядної станції, щоб інтернет працював без світла. Важливо! Є декілька видів сили для роутерів: 9 вольт або 12 вольт. Підберіть силу, яка підходить саме для вашого роутера. Подивіться на блоці живлення, який йде в комплекті з роутером. Там написано потрібну силу 9 вольт чи 12 вольт. П'яте. Портативна зарядна станція. Для квартири вистачить від 1 до 1,2 кВт годин. А для будинку беріть від 1,5 до 2 кВт годин. Що таке кіловат-година? Це розмір енергії в станції. Наприклад, станція на 0,5 кВт години зарядить телефон і планшети. Станція на 1 кВт годину увімкне телевізор або монітор на кілька годин. Станція на 2 кВт години може живити холодильник чи навіть чайник від 1500 до 2000 Вт. Перевір потужність приладу на етикетці, щоб вибрати станцію. Шосте. LED-лампи та LED стрічки, які економічні та універсальні. Працюють від павербанків або батарейок. Наприклад, настільна лампа Colorway, світлодіодна, гнучка, з прищіпом, біла. Сьоме. Плитка газова. Наприклад, NeoTools портативна 2,1 кВт. Ідеально виконає задачу з приготування простих страв чи розігріву їжі, води для кави чи чаю. Вартість 1189 гривень. При купівлі газових плит потрібно уважно дотримуватися правил безпеки, що збереже вам здоров'я. Восьме. Додаткова батарея до зарядної станції. Тим користувачам, які придбали станції 3 роки тому, радимо їх перевірити. Можливо, потрібна додаткова батарея або оновлення самої станції.
Як і будь-які пристрої з акумулятором, станції з часом втрачають ємність, і після 3 років потенційний запас може бути на рівні 80%. Зарядні станції топ-моделі. Перше. Портативна зарядна станція MAST EM 1024S срібна. Друге. Зарядна станція EcoFlow River 3 UPS 245 Вт годин 300 Вт. Третє. Зарядна станція EcoFlow Delta 3 Plus 1024 Вт годин 1800 Вт. Четверте. Зарядна станція Koitec BS 006 2000 Вт 1997 Вт годин. П'яте. Зарядна станція універсальна Anker Solix C1000X 1056 Вт годин 1800 Вт. Шосте. Зарядна станція EcoFlow River 3. Сьоме. Зарядна станція EcoFlow Delta 3 1536 Вт годин 1800 Вт. Також додали в асортимент наші резервні, перевірені якістю та часом бренди Koitec, Pecron, Energizer. Важливо! Перше. Встановлювати зарядну станцію необхідно тільки з допомогою кваліфікованого сертифікованого електрика. Друге. Вимикати з розеток непотрібні прилади під час роботи станції, щоб уникнути втрат енергії. Третє. Оцінювати потребу в потужності. Для базового забезпечення квартири достатньо станції на 2000-2500 тисячі Вт годин. Для повного покриття більше 4000 Вт годин. Павербанки топ-моделі. Перше. Павербанк Prove Guardian 22,5 Вт, 20 тисяч мА·год, металевий сірий. Друге. Павербанк XO PB 302 20 тисяч мА·год, 10,5 Вт. Чорний. Третє. Powerbank Prove Illuminator SE 30 тисяч мА·год 22,5 Вт. Чорний. Четверте. Powerbank Prove Giant 100 Вт 40 тисяч мА·год. Чорний. П'яте. Powerbank XO PB 301 10 тисяч мА·год 10 Вт. Чорний. Шосте. Powerbank Gelius Hype 30 тисяч мА·год QC PD 100 Вт GP PB 306 чорний. Наразі ми отримали велику партію павербанків XO за дуже цікавими першими цінами і стабільно поповнюємо залишки в брендах, з якими давно працюємо і довіряємо якості їх товару: Prove, Gelius, Colorway тощо. Для забезпечення наявності у великих ємностях також додали в асортимент павербанки Koytek від 30 тисяч до 50 тисяч мА·год. Але кількість дуже швидко зменшується, тож радимо придбати, поки вони доступні на сайті і в магазинах, а також доки на значну кількість діє промоціна. Бензинові генератори для приватних будинків, які видають від 2,8 до 6 кВт. Перше. Генератор бензиновий Форте FG 6,5 тисяч кВт. Друге. Генератор бензиновий Верк WP G 3800.